Забери дитину від екрана, трясця твоїй матері. Columbia Pictures. Columbia Pictures представляє.
A fugitive with nowhere to run.
Утікач, якому немає куди бігти. А звідки у тебе пістолет? Ти поганий хлоп?
A family with everything to lose
Сім'я, яка втратила усе. Вони заберуть мій дім. І немає кому допомогти.
and no one to turn to.
Це він. Відваліть. Хто ти такий? Жан-Клод Ван Дамм. А ти ж не місцевий, да?
You're not from around here, are you? When the enemy can destroy a town They want your land.
Коли вороги можуть спалити село. Вони хочуть твою землю. Чому?
We're gonna need our parcel.
Ми складемо пазл і построїмо тут торговий центр.
It's right in the middle of our development. And the law is on their side.
І закон на їхньому боці.
Stop right there. The only hope for justice
Ану стій! Єдина надія на правосуддя. Заради Бога вали до бісової матері.
is an outlaw.
Це дати усім пизди. Коли перетнеш межу, будеш мати справу зі мною. Ой, не дочекаюсь. Веде на службі, містере, щоб наводити тут закон.
It's our duty to inform the authorities of Mister Gillen's whereabouts.
Гриша Вареник. Гришо, Гришо, щось там не так.
If I see her or the children, I'll kill you.
Якщо ти торкнешся дітей чи її, я тебе вб'ю.
Jean-Claude Van Damme, as you've never seen him before.
Жан-Клод Ван Дамм, яким ти його досі не бачив. Немає куди тікати.
Nowhere to run.
За повною озвучкою фільма звертайтесь в приватні повідомлення. Трясця твоїй матері.